Допомога США Україні під загрозою. Президент США Дональд Трамп натякає на її припинення та нав'язує свої умови миру. Ми вирішили запитати українців, що вони думають про потенційне припинення допомоги, чи варто Україні приймати мир на умовах Трампа та як вони оцінюють нещодавній дипломатичний конфлікт між ним і Володимиром Зеленським.
Ничего не могу сказать. Да, да, это, конечно, очень плохо. Надеемся, что все наладится.
Та все наладиться.
Не припинять. Жесть.
Що я думаю? Так. Капець Трампу.
Це, звісно, це неправильно.
А можна я не буду казати, що я думаю?
Я проти. <laughs> Що я можу думати? Тут це не так, як повинно бути. США нам давали гарантії, і зараз вони відмовились. Ну, за це треба наказувати.
Ну, хорошого нічого точно.
Що я думаю? Плохо буде в Україні. Тяжело буде.
Хочу мира. А думают пусть политики.
Ну, я думаю, що це дуже погано для нас. Ну, якось справлялися, справимося далі.
С матами ж нельзя. Дуже негативно, думаю.
Ну, плохо, конечно.
Погано, звісно, тому що вони хоч чимось допомагали. Наші і так ледве виживають. Ми допомагаємо, скидаємо якісь гроші, ну і не одна людина, суспільство. Тобто Україна повністю якось намагається допомогти, та родичі безпосередньо кожного військовослужбовця.
Безсовісні вони.
Если честно, да.
Да ні, мабуть. Мабуть, ні.
Ні, на умовах Трампа ні. На, тільки на наших умовах.
Ні, звичайно, ні, звичайно, ні. Ну як тут? Тут уже треба бути таким, не знаю ким, щоб не зрозуміти, що вони хочуть. Вони хочуть, вони не задо... вони не домовились з Путіном. Через те зробили оту ту картинку, що було в овальному тому кабінеті. Все.
Ні.
Ні.
Нам все одно потрібні. Ми не можемо піти на умови Путіна, так? Це точно однозначно. Але і ми якби так повністю залежні, це теж наша позиція. І тут якось треба так, якісь дипломатичні, я, я вважаю, що це дипломатичні треба властивості в нашому керівництву більш. Хоча, не знаю, я утримаюсь, вибачте.
Ні. Ну я не воюю, і за цього я не можу, моя думка це особиста, я не можу казати за хлопців, які там.
Ні.
Потрібен.
На любых умовах.
Ой, я думаю, що мир завжди потрібен. Ну, умови дуже жорсткі, може, домовляться якось по-другому, то я б сказала, що так.
Ні.
Ні, тому що все спочатку, тоді не тільки Трамп виходить. Якщо спочатку казали, щоб йти на те, що Путін казав на самому початку, то навіщо було це все розпочинати? Скільки людей загинуло, наших хлопців молодих, які ні родин не створили, нічого. Треба було нічого не розпочинати, а робити те, що Путін із Трампом говорили, та й робити.
Ну, як на мене, то ні.
Я такого миру не хочу.
Зеленский. Все-таки нельзя было вот так э, себя вести в таком уровне.
А той, що сидів рядом. Як Венс його чи як його? Трамп, Трамп. Ні, Венс, Венс, віце-президент. Ну він же ж почав уже ж. Не Зеленський.
Ну, звісно, Трамп і той його Венс.
Трамп, конечно.
Велика дяка Венсу. Він зумів складнити, допоміг. А той махав руками Трамп теж дуже культурно. Все остальне. Зеленський, звісно, сидів аж отак руки, йому, мабуть, хотілося щось друге зробити, тому що там вже витримати не можна було. Ну він культурно себе вів.
Не пам'ятаю, як його фамілія.
Венс.
О.
Трамп.
Я не знаю.
Ну, Зеленського там підставили. Вони, як на мою думку, там вони хотіли цього. Це був, <laughs> як на мою думку, один варіант закінчення цієї зустрічі. Зеленського не потрібно було туди їхати.
США.
Зеленський.
Зеленський.
Ну, а так, так нельзя грубо говорить. Так мені показалось. Это мое мнение таке. Вот. Ну, там же вони говорять, американці, що з дев'яносто шестого года ніхто так не разговаривал в этом доме з президентом. Зеленський по-своєму прав, понимаешь. Ну, є дипломатія, я ж не в курсі дела. <laughs> Ну, мені кажеться, грубовато. Надо було. Или, може, його винудили Зеленського так розговаривати, щоб це все зробити.
Оба.
Ну, якщо на мою думку, то неправильно повели США з тої сторони. Тому що, ну, тому що, ну, як сказати, дуже такі жорсткі заяви були нашому президенту. Ну, я думаю, він теж мав право відстояти свою думку на цьому рівні.
Трамп.
Трамп зі своєю цією делегацією. Зеленський взагалі красавчик, тому що не завжди Зеленського підтримували. Говорили, що він типу клоун, не всі голосували за нього. Але в тій ситуації в Америці, то він молодець, звичайно.
Ну, звичайно, я буду на боці нашого президента. Вони його з самого початку, тільки він з машини вийшов, його спровокували. Так що я вважаю, що наш Зеленський не винен.
А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.